Стала на захист окупантів. Організація Об'єднаних Націй дорікнула Україні за обшуки правоохоронців у приміщеннях церкви Московського патріархату. У доповіді про ситуацію з правами людини в Україні за останні 6 місяців зазначено, що такі дії начебто можуть мати дискримінаційний характер. На заяву ООН відреагували в українському МЗС. Речник відомства Олег Ніколенко написав, що Україна – демократична держава, в якій гарантується свобода віросповідання. Водночас свобода не тотожна праву займатися діяльністю, яка підриває національну безпеку. Ніколенко закликав організацію утриматись від незбалансованих політичних оцінок, а базувати свої доповіді на фактах. Нагадаємо, що священнослужителі Московського патріархату в Україні неодноразово попадалися на співпраці з ворогом. Починаючи з жовтня 22-го року, СБУ провела на об'єктах УПЦ МП по всій Україні низку обшуків. У результаті слідчих дій, серед іншого, правоохоронці виявляли велику кількість антиукраїнських матеріалів, а також документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Також деякі московські попи допомагали російській армії воювати. Одного з них вдалося обміняти 14 грудня 2022 року на 35-річного громадянина США. Служителя Московської церкви в Україні засудили до 12 років тюрми за коригування вогню окупантів.